Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Продовжуємо випуск. За підрахунками Міністерства торгівлі США, зараз американці заощаджують гроші найбільше за останні п'ятнадцять років. Робити це вдається частково завдяки моді брати речі на прокат. І якщо оренда автомобілів, велосипедів чи відеодисків – звичне явище, то тепер до них додався ще й прокат іграшок, картин і навіть домашніх улюбленців. Продовжує Марія Янко.
Гасло «Поділись з іншим» в час економічної кризи стало особливо актуальним. Для цього навіть придумали термін «ренталізм» від англійського «rent» – орендувати.
Якщо ви знаєте, що отримаєте машину, коли вона вам потрібна, то чому тоді не ділитися автомобілями?
Оренда автомашин – лише початок. Зменшення зарплат та збільшення безробіття змінюють купівельні звички американців.
Зараз американський споживач купує вдвічі більше, ніж п'ятдесят років тому.
The average U S person now consumes twice as much as they did fifty years ago.
Інтернет-проект Енні Леонард «Історія речей», який незабаром стане книжкою, розповідає про те, як, здавалося б, потрібні людям речі стають тягарем. Тож дедалі більше американців відмовляються від зайвих покупок, аби зберегти гроші, простір і довкілля. Для прикладу, з дві тисячі четвертого року прокат автомобілів компанії Zipcar зростає на сто відсотків щорічно. А в інтернеті можна взяти на прокат майже все – від прикрас і сонцезахисних окулярів до дитячих іграшок і творів мистецтва.
The advantages is that you can have different pieces at different times and you don't have to keep the same piece.
Перевага в тому, що кожного разу ви можете мати різні експонати.
And also economically, I would think it would be less expensive.
Також це значно дешевше.
Брати на прокат не лише дешевше, але й менш шкідливо для довкілля.
I don't think that the way we've been living the last couple of decades is normal.
Я не думаю, що впродовж останніх десятиліть ми жили нормально.
I think that was the aberration.
Я вважаю, це було відхилення.
I think we're getting back to normal now.
А тепер ми повертаємось до нормального життя і усвідомлюємо, що нагромадження речей не робить нас щасливими.
We're getting back to realizing that more and more stuff is not ultimately what makes us happy.
Енні вважає, що концепція спільного володіння набиратиме популярності. А підтвердженням того, як вона може революціонувати, є компанія, яка здає на прокат домашніх улюбленців. Марія Юнко, Голос Америки.